Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Один з найближчих соратників російського диктатора Володимира Путіна, секретар Ради безпеки Російської Федерації генерал Микола Патрушев, знаходиться із візитом у Тегерані, де він вже зустрічався із президентом Ірану Ебрахімом Раїсі та секретарем Вищої ради національної безпеки Ірану адміралом Алі Шамхані. Про подробиці перемовин Патрушева із президентом Раїсі не так багато повідомлень. Однак перемовини між секретарями Ради безпеки двох диктаторських режимів детально висвітлюються у іранських медіа. І саме на них зараз посилаються у намаганні зрозуміти справжні цілі візиту Миколи Патрушева до іранської столиці. Як відомо, війна Росії проти України зробила Російську Федерацію і Іран справжніми союзниками, можна сказати, союзниками по зброї. Адже саме постачання іранських безпілотників Російській Федерації допомогло останній розпочати атаки на українську цивільну інфраструктуру. Врешті-решт, почати здійснювати план, намічений Володимиром Путіним ще у перші місяці його війни проти України. План вигнання українського населення з місць проживання, план, який має перетворити Україну на показову пустелю, щоб усі інші колишні радянські республіки, які збирається захопити Володимир Путін під час майбутніх війн на пострадянському просторі, просто побоювалися українського прикладу і погоджувалися на будь-які умови Російської держави. Однак є абсолютно очевидним, що для того, щоб ці терористичні дії з боку Російської Федерації здійснювалися і були успішними, потрібна допомога Ірану, тому що своїх воєнних можливостей, як це не парадоксально звучить, у путінської Росії немає. А Іран зараз досить активно допомагає Росії. Мова йде не тільки про безпілотники, але й про домовленості щодо постачання балістичних ракет, які мають також допомогти російським збройним силам у знищенні насамперед цивільної інфраструктури в Україні.
Досить показовим є той факт, що сам Іран досі не визнає постачання своїх безпілотних апаратів Російській Федерації і підкреслює, що таке постачання відбувалося лише у обмеженій кількості та й перед тим, як Володимир Путін ухвалив рішення про напад на Україну. Під час розмови із Миколою Патрушевим секретар Вищої ради національної безпеки Ірану підкреслив, що Іран продовжує сподіватися на закінчення конфлікту миром і готовий виступати в ролі посередника, щоб наближити закінчення воєнних дій на території України. Хоча всі прекрасно бачать, чим насправді є так зване іранське посередництво, і що воно по суті є реальною силовою допомогою Російській Федерації у її боротьбі з Україною. Також з'являється повідомлення про те, що Російська Федерація зараз активно передає Ірану ту західну зброю, фрагменти якої могли потрапити у розпорядження Збройних сил Російської Федерації. Це робиться з метою краще підготувати Іран до наступних війн у регіоні, адже, як відомо, Ісламська Республіка активно готується до військових дій проти своїх ворогів, насамперед проти Саудівської Аравії, але й проти Ізраїля, знищення якого є однією з головних політичних задач Ісламської Республіки з першого дня її виникнення, з того часу, як реакційні аятоли захопили владу в Ірані і перетворили цю країну на огидну теократичну диктатуру. Ну і тут, як бачимо, у Росії і Ірану цілі також співпадають, хоча є абсолютно очевидним, що коли Росія допомагає Ірану у боротьбі з Саудівською Аравією, а водночас намагається домовлятися із Саудівською Аравією щодо збільшення нафтових цін, це навряд чи сподобається в Ер-Ріяді. Коли Росія намагається залишати особливі стосунки з Ізраїлем, щоб ця країна не допомагала Україні насамперед постачанням зброї, а разом із цим готує Іран до нападу на Ізраїль, це також навряд чи позитивно може бути сприйнято в самому Ізраїлі. Але в Москві ніколи не думають такими складними категоріями. У них є абсолютно чітка ідея. Ворог мого ворога – мій кращий приятель. Іран – ворог Сполучених Штатів. Росія – ворог Сполучених Штатів. Таким чином, разом вони мають об'єднати зусилля проти тих, хто підтримує хороші стосунки із Сполученими Штатами або просто намагається не підкорятися тиску диктаторських режимів Москви і Тегерана.
Зближення інтересів сторін можна побачити в усіх іранських повідомленнях щодо перебування Миколи Патрушева. Генерал розповідав своєму іранському колезі про те, як спотворені західними медіа справжні цілі російської війни в Україні. Усю цю несенітницю Патрушев, втім, неодноразово повторює у своїх шизофренічних інтерв'ю до російських медіа, так що нічого нового іранці від колишнього начальника Володимира Путіна не почули. Однак новим є те, що Російська Федерація і Іран, як говорить Патрушев, збираються об'єднувати власні зусилля у багатьох економічних і політичних напрямках. І це також, можна сказати, є важливим висновком цієї зустрічі. Це, по суті, декларація про реальні союзницькі взаємини між Російською Федерацією і Іраном. І залишається тільки усвідомити, а як будуть виглядати ці взаємини в ситуації, коли Іран очевидно тяжіє до створення власної ядерної зброї. Ніде правди, діти, Росія ніколи не була реальним опонентом ядерної програми Ірану і змушена була погоджуватися із світовим співтовариством щодо протидії цій ядерній програмі, тільки щоб не втрачати власну політичну репутацію. Зараз поміж рядків повідомлень про контакти Миколи Патрушева у Тегерані легко простежується розуміння того факту, що більше Росія нічим заважати Ісламській Республіці не буде. Ба більше, вона буде допомагати іранським аятолам в їхньому намаганні отримати ядерний статус. Росії репутаційно вже більш нема чим ризикувати. Ірану, в принципі, також. Є також досить знаменним той факт, що Патрушев прибув до Ісламської Республіки в період, коли іранський народ виходить на серйозні протести, намагаючись повалити терористичний режим аятол і врешті-решт створити в Ірані нормальну державу, державу з людським обличчям, а не з обличчям агресивної потвори, якою є, по суті, диктатура Ісламської Республіки всі ці десятиріччя правління аятоли Хомейні та аятоли Хаменеї. Однак Патрушев, звичайно, зацікавлений в тому, щоб Іран залишався таким, яким він є зараз. І людина, яка є куратором спеціальних служб Російської Федерації, звісно ж, може домовлятися із своїм іранським колегою і про обмін відповідною інформацією.
яка, як відомо, є у Російської Федерації досить розгалужена, якщо мова йде про регіон Близького Сходу. Не будемо також забувати про спільні інтереси обох країн у Сирії і те, що ці спільні інтереси можуть реально протистояти інтересам Туреччини, з якою Володимир Путін веде власну гру. З одного боку, використовуючи Туреччину як хаб для олігархічних інтересів, а з іншого боку, послаблюючи вплив країни Реджепа Таїпа Ердогана там, де Москві доводиться погоджуватися із іранськими інтересами. Ну і важливий економічний наслідок цього візиту Патрушева. Практично в той самий день, коли секретар Ради безпеки Російської Федерації зустрічався із своїм іранським колегою, стало відомо про домовленості між Іраном і Газпромом, про підписання меморандуму про енергетичне співробітництво, що також свідчить про те, що між двома країнами встановлюються більш тісні і більш серйозні контакти. Але сутністю цих контактів залишається постачання іранської зброї для того, щоб Росія воювала з Україною, постачання зразків західної зброї з Росії до Ірану, щоб Іран краще готувався до війни із своїми ворогами, і сприяння ядерній програмі Ірану з боку Російської Федерації. У кожного терориста має бути своя атомна бомба. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!